Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали Mavic. Загальна вартість 77 тисяч 800 гривень. Квитанція на екрані. Мій низький уклін кожному з вас за кожен ваш донат. Ви молодці. Дякую вам. А тепер до роботи. Якою буде надалі підтримка України з боку партнерів? Підтримка нас з боку партнерів. Давайте середній показник беремо. Достатньо, щоб триматися. Це вже не перший раз ми таке бачимо. Взимку буде перерва або трошки спад допомоги, і будуть претензії до нас не безпідставно. А вже починаючи з весни буде нарощування цієї допомоги. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, значить, репортер питає, що цитати великих, да. Чи настав час Конгресу просувати законодавство, яке тиснутиме на Рашку і на бункерного? Трамп. Ну, я чую, що вони це роблять, і мене це цілком влаштовує. Так, голоса, голоса в голові, щось чує. Вони ухвалюють законопроект, чи республіканці вносять законопроект, який дуже жорсткий. Він передбачає санкції і так далі. Угу. Проти будь-якої країни, що веде бізнес з Рашкою. Окей. Значить, що ми тут дивимося? Жорсткий, дуже жорсткий законопроект, щоб максимально притиснути рашистів. Чи схвалить цей законопроект у Штатах? У їх світі, в їхній реальності все добре. Все добре, вони все контролюють, вони прям молодці.
Але насправді всі ті обіцянки, які їм дає Кремль, Штатам я маю на увазі, вони не те, що не виправдаються, а знову Штати пошиють у дурні. І вже після цього вони будуть якісь дії такі предприймати, щоб зробити боляче. Ну, хоч так, якщо з першого разу не дійшло. Підтримка партнерів тепер в сторону рашистів, якою вона буде. Підтримка болотних, якою вона буде далі. А тут навпаки, тут буде до весни така прям максимальна, а потім іде на спад. Угу. Україна створює суверенний штучний інтелект спільно з NVIDIA, заявив Федоров. Запущено нову ініціативу, яка дозволить побудувати незалежну та захищену АІ-інфраструктуру, важливу для національної безпеки та захисту даних. Значить, український штучний інтелект, його вплив на українців, на країну. Дуже дорогий, максимально дорогий. Непомірно з тим, який він буде ефективний, тобто ефективність там 20%, але при цьому на всі 120% це фінансування. Потім така, знаєте, яскрава вспишка його роботи, от прям така яскрава, і все він вміє, і направо, і наліво, і все він покриває. Потім так само ми пьорнулися донизу і чомусь стали залежними від цього штучного інтелекту. І залежними, в першу чергу, стали наші фінанси, кошти. Клас. Непогано. Поїхали далі.
Грудень місяць, яким він буде для українців та України. Грудень місяць. Яким він буде для нашої країни? Що він принесе, грудень? Ой. Максимальне замилювання інформації ситуації, що пов'язана з війною і що пов'язано з грошима. Може, мова про корупцію. Відступ і водночас наступ. От як це не дивно звучить. Добре. Значить, у 26-му році піднімуться стипендії. Заступниця голови профспілки працівників освіти і науки Чабанюк. Підвищення стипендій, все ж добре, закриті всі вже дирки, тільки стипендії треба підвищувати в 26-му році. Ну, кошти будуть виділені. Чи будуть вони, значить, доставлені? Це велике питання. Небезпечні місця і дати грудня. Грудень. Давайте з дат почнемо. Небезпечні дати, найнебезпечніші для українців. Четверте, шосте, восьме, дев'яте, 17, 17, 19, кінець місяця. Найнебезпечніші місця для українців у грудні цього року. Підвальні приміщення. А як таке може бути? Да. Нижні поверхи, приватні приміщення. Ой, боже, скажіть мені, підземні приміщення.
Великі склади, причому абсолютно не військового якогось призначення. Будь-які інфраструктури, пов'язані з грошима, або міністерства, або банки, лікарні, санаторії, лікарні, приватний сектор. Продублюйте, будь ласка, інформацію в коментарях. Погане нехай не збувається. Дякую.